В той час, поки війська Путіна готували масований удар по Україні, вибухи охопили саму країну-агресорку. Причому від її власних ракет та бомб, що мали летіти в бік наших міст. Окрім того, відбулася біда на їхній стратегічній ГЕС. Нові помилки окупантів дуже дорого їм коштували. І тепер доводиться розплачуватися сповна. Здається, знаєте, наче Всесвіт вирішив поквитатися з прибічниками Путіна. Ці моторошні кадри далі будемо переглядати. Вітаю, глядачі! Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Після атаки по регіонах Росії на одній із головних ГРЕС Р Ф спалахнула величезна пожежа. Російські медіа повідомляли, що в Ростовській області Р Ф горить ГРЕС. Відеозаписи з місця загоряння опубліковані у соцмережах. На записі над одним із приміщень ГРЕС видно стовп вогню та диму. Згодом стало відомо, що в стратегічному об'єкті Росії стався ряд вибухів. Підозрюється, що окупанти своїми ж ракетами накрили власний стратегічний об'єкт. Попередньо влучання було по місцевій ГРЕС у мікрорайоні Донський. У місті спостерігалися перебої з електрикою. Інтернет-пабліки ділилися відповідними фото та відео. Місцеві жителі повідомляли, що чули звуки Б П Л А, роботу П П О та вибухи. У декількох локаціях сталися пожежі, а місцеві телеграм-канали заявили, що дрони впали на вокзал, а також влучили по території Ростелекома. Згодом навіть губернатор Ростовської області Юрій Слюсар підтвердив прильоти та заявив, що в Новочеркаську є поранені. Цитую його. В Новочеркаську внаслідок атаки поранено людей, написав він. Також офіційна інформація про наслідки атаки від української сторони. Керівник Центру протидії дезінформації при Р Н Б О Андрій Коваленко заявив про атаку на залізничну інфраструктуру, яка використовується для В П К та армії Р Ф. Зокрема, він прокоментував атаку на залізничне сполучення. Далі цитую його меседж. Взагалі, цей логістичний вузол з'єднує стратегічні напрями Ростов-на-Дону, Воронеж, Волгоград, Каменськ-Шахтинський. Саме через цей вузол здійснюється перекидання техніки, боєприпасів, паливних ресурсів та особового складу до кордону з Україною. Також у Новочеркаську зафіксовано функціонування логістичних підрозділів тисяча шістдесят першого центру М Т О Південного військового округу Р Ф, структури, що відповідає за розподіл озброєння, пального та боєкомплекту. Вузли на зразок Новочеркаська – це артерії, якими живиться воєнна машина Росії. Без них постачання на фронт зупиняється, пояснив посадовець. Зокрема, також у Ростовській області в результаті атаки дронів пошкоджено дві Р Л С. Там пролунали вибухи. В результаті атаки Б П Л А на території регіону було пошкоджено радіолокаційні станції. Об'єкти вдалося вразити в районі Шахти та Волгодонська. Ну а військовий експерт Олег Жданов розповів деталі атаки по Росії та жахливі наслідки. Далі, дорогі глядачі, слухаємо.
Там побывали наши хорошие дроны и атаковали железнодорожную станцию Кутейника, Кутейникова. На месте возбужд... Работа прервана, оборвана, точнее, контактная сеть не работает.
э, тяга, электрическая тяга. На сегодня, на данный момент есть информация о том, что задерживается двадцать шесть поездов не менее чем на четыре часа. Часть поездов они пускают, пытаются пустить в обход по там второстепенным веткам, но опять же это при наличии тепловозов, потому что на тех ветках, как правило, нету контактной сети. Ну а так все остальные ждут, ждут восстановления контактной сети. Обращаю ваше внимание, что пассажирских поездов очень много там задерживается, но пассажиры никто не пострадал. Мы не бьем по гражданским объектам. И пассажиров эвакуировали, все целые, ну вот, но движение по станции Кутейникова на данный момент приостановлено. Так что вот такая там обстановка.
Дісталося і тимчасово окупованим територіям. Зокрема, стало відомо, що об'єкт Еф Ес Бе біля Армянську в Криму вразили ракети «Фламінго». Ураження застави та патрульних катерів Еф Ес Бе у Криму поблизу Армянська – це результат роботи нових крилатих ракет «Фламінго». Саме ураження завдали під час масованого залпу по цілям на території, контрольованій противником. На кадрах було зафіксовано потрійний пуск із українського узбережжя на сході сонця. Ракети одна за одною піднялися у повітря за допомогою твердопаливних прискорювачів та вирушили до цілі. Нові відкриті супутникові знімки низької роздільної здатності сервісу Copernicus Data Space Ecosystem підтверджують ураження об'єкта. Судячи із них, була саме знищена головна будівля застави. Також від пожежі постраждала оточуюча територія. Однак через низьку роздільну здатність знімків точно оцінити масштаб руйнувань просто неможливо. За інформацією видання «Астра», яке помилково записало цю атаку на рахунок крилатих ракет «Нептун», внаслідок атаки було пошкоджено шість патрульних катерів на повітряних подушках та загинув один військовослужбовець. Які саме катери були уражені, не повідомляється. Однак відомо, що прикордонні загони Еф Ес Бе на півночі Криму використовують катери на повітряних подушках проєктів А вісім «Хивус», які здатні перевозити до восьми осіб десанту та А двадцять п'ять П С із місткістю тридцять-п'ятдесят осіб. Окрім того, і самі ж росіяни регулярно обстрілюють власну територію. Так, днями військові Р Ф скинули ще три ФАБ із літаків на Білгородську область і на окуповані території Донецької області. І, до речі, про це писала Астра. Лише за останній місяць зафіксовано щонайменше п'ять нових випадків падіння російських авіабомб на територіях Р Ф або окупованих українських регіонів. Паблік повідомляє, що ФАБ п'ятсот знайшли в окупованій Макіївці. В цей же день російська авіабомба була виявлена в окупованому селі Шевченко в Донецькій області України. Бомби не вибухнули, постраждалих немає. ФАБ п'ятсот також впала і вибухнула в полі в районі села Хомутці Івнянського району Білгородської області. Тоді постраждалих також не було. Ще дві бомби впали на окупованій території Донецької області. Одна поруч з житловим будинком у Дебальцевому, інша біля стін школи-інтернату в Ясинуватій. Обидві бомби не здетонували, їх знешкодили. Ну а п'ятий випадок зафіксовано в окупованому селі Високе Запорізької області.
За даними Астра, відомо щонайменше про сто три таких авіабомби. Це було дев'яносто шість ФАБів і сім У М П Б та три ракети, що упали з російських літаків у Росії та на окупованих територіях України з початку лише двадцять п'ятого року. У двадцять четвертому році на ці території впало щонайменше сто шістдесят п'ять ФАБ. Також був випадок, коли російська авіабомба впала на будинок майора поліції в Курській області. Тоді авіабомба не розірвалася, але на місці падіння виникла воронка. В селі Сергіївка Льговського району Курської області впала авіаційна бомба ФАБ. Тоді російський літак впустив бомбу, і вона не розірвалася, але на місці також утворилася вирва. Ну а місцеві жителі повідомляли, що бомба впала у двір на вулиці Центральній, і там нібито проживав майор поліції. Постраждалих внаслідок інциденту не було. А раніше також російський літак впустив і ракету Р двадцять сім на Білгородську область. Вона впала біля житлового будинку. Ракета Р двадцять сім впала за сто метрів від житлового будинку на вулиці Совєтської в селі Нікольське Білгородського району. Джерела Астра уточнювали, що це сталося під час позаштатного сходження ракети з російського літака. Постраждалих і загиблих також не було. Варто зауважити, що ракети Р двадцять сім призначені для ураження літаків і безпілотників. Радіус їх дії до ста десяти кілометрів. Такі ракети використовуються як Росія, так і Україна. Тим же часом окупанти вночі випустили понад сто ударних дронів по українських містах. У низці районів працювала протиповітряна оборона. Ворог атакував сто дванадцятьма ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітатори різних типів із напрямків традиційних. Станом на дев'ять нуль нуль протиповітряною обороною було збито подавлено вісімдесят чотири ворожих Б П Л А типу «Шахед» і дронів-імітаторів різних типів на півночі, півдні та сході країни. Йдеться в повідомленні повітряних сил. Однак зафіксовано влучання двадцяти восьми ударних Б П Л А на сімнадцяти локаціях, а також падіння збитих уламків на п'яти локаціях. Зокрема, росіяни атакували Одеський район, пошкоджено склади і транспорт. За попередніми даними, постраждалих немає. На місці працювали рятувальники. Ну а я, дорогі глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться на нас, залишайте вподобайки та коментарі. Бережіть себе, своїх рідних, ну і, звісно, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, тому що поруч з нами знаходиться Російська Федерація. Тому треба бути обачливими. До зустрічі!